У селі Берестя Дубровицького району, що на Рівненщині, нову школу збудували на місці старої аварійної. Півтора роки, поки тривало будівництво, учням довелось навчатись у сільській конторі та дитячому садочку. Там, пригадують, було не так просторо та комфортно.
Раніше я навчалася в приміщенні дитячого садочку в селі Берестя. Мені там теж подобалося, але в новій школі, знаєте, і тих зручностей більше, і коридори гарніші, можна посидіти нормально. Але тут не можна бігати. Там, буває, деякі діти бігали по класі, а тут не можна вже бігати.
Діти у захваті, адже тепер у них є не лише навчальні кабінети, а й їдальня, спортивний зал, бібліотека та комп'ютерний кабінет. Батьки також радіють за своїх дітей. Тепер, кажуть, вони вчитимуться ще краще, сподіваються, що й хворітимуть менше.
Їх у зиму, у дощ, у слякоть водили в сюди, в стару школу, в їдальню. Діти і ноги промочать, і застудяться. Ну, взагалі було мука одна, прийде додому дитина з соплями, з усіма, з хворобами.
На будівництво школи у Бересті витратили тридцять мільйонів гривень. Чиновники розповідають, це вже вісімнадцята новозбудована школа на Рівненщині. Однак щороку з'являються аварійні заклади, які потребують негайного відновлення. Тому спеціальна комісія спочатку їх інспектує і лише потому вирішує, у якому селі починати будівництво.
Знайти сьогодні такі кошти двадцять п'ять-тридцять мільйонів на будівництво нової школи, звичайно, нема, тому що область дотаційна. Ми і надалі будемо просити і президента, і уряд, щоб надалі будувалися нові школи.
На відкриття нової школи приїхав віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Після оглядин підсумував робочий візит.
Ця школа тепер буде для мене стандартом, за яким я буду перевіряти, в якому стані школи знаходяться в столиці в Києві. Дуже багато душі, дуже багато вже ентузіазму серед вчителів, адже в кінцевому рахунку не просто інфраструктура, а мотивація тих, хто займається цією дуже важливою справою, якраз виховання, надання знань новому поколінню.
Новозбудована школа розрахована на чотириста двадцять учнів. Нині тут навчається три сотні. Тепер вони мріють про гуртки та позашкільну освіту, якої на селі практично немає. Тим часом вчителі переконані, тут виростуть щасливі діти, а школа стане окрасою села. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.